Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді такий Mini Cooper S 2018 року на адаптивних стойках. Я вважаю, за прайс 2900 доларів це дуже гарний автомобіль під відновлення, при тому, що у нього зовсім вся ціла безпека. Вирішувати вам в коментарях, чи цікаво вам, чи ні. Якщо цікаво, ставимо лайки і пишемо коментарі, і будемо запускати слідуючий проект. А поки що будемо продвигати цей проект, відновлювати, і ви побачите, як я повністю його відновлю до гарного стану. Так як є отакий Mini Cooper, якщо ви не знали, отакий Mini Cooper, якщо ви не знали. Самий головний претендент — це отакий Mini Cooper, якщо ви не знали. І три з них вже проданих. Ще залишайтеся, буде дуже цікаво. До скорих зустрічей. Пока.